Погіршилось самопочуття.
Нам навіть казали викладачі, що він ну дуже, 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 дуже негарний.
Все буде добре.
Навчання під час війни – це не просто відвідування лекцій, це справжній виклик. Звуки повітряної тривоги стали звичною частиною розкладу. Як проходить навчання в таких умовах? Чи є в університеті облаштовані укриття, де студенти і викладачі можуть бути в безпеці? І найголовніше, чи стали викладачі і студенти на передову волонтерського руху? Саме про це наш репортаж. Як змінилось життя університету після початку повномасштабного вторгнення?
Університет став своєрідним е, і хабом, і е, навчально-науковою інституцією, яка об'єднує однодумців, які всі мають спільну ідею – перемога. І для цього, по-перше, студенти працюють, розвиваються, навчаються, проводять активну наукову розвиваючу діяльність, а також дуже багато серед нас є тих, які волонтерять, беруть участь активно в заходах, скерованих на покращення обороноздатності нашої держави. Це є низка різних проєктів, починаючи від благодійних різноманітних акцій, а також в нас є деякі люди, які долучилися до оборони нашої держави. Наприклад, у нас є викладач Андрій Моклиця, який з перших днів війни добровольцем пішов на фронт. У нас є двоє викладачів, які пішли в добровольчий батальйон Луцьк, служать. Є студенти, які також долучилися до обороноздатності.
Нам відомо, що нещодавно був благодійний ярмарок. Що ви можете про нього сказати?
Щороку, кілька разів на рік відбувається благодійний ярмарок в університеті. До нього долучаються всі факультети нашого університету. Наш факультет, зокрема, долучився у такій формі, що першокурсники, всі групи мали по одному столу, на якому представили продукцію, яку вони або самі приготували, у вигляді лотерей благодійних, у вигляді випічки, якихось продуктів харчування, які вони з власних коштів і власними зусиллями кумулювали, принесли. А всі решта людей мали можливість брати участь в цих благодійних, благодійному марафоні, могли придбати, подарувати, передати кошти, які будуть скеровані на підтримку обороноздатності нашої армії. І в нинішньому році, наскільки мені сказала студентський декан, близько тридцяти тисяч гривень було зосереджено упродовж двох годин. Я думаю, такі благодійні акції будуть проводитися і надалі, і вони мають хороший результат.
Нас здивувало дві речі: те, що не було жодної згадки про укриття та загиблого студента-журналіста нашого факультету, загадку про якого не було ніде, окрім основної сторінки В Н У у Фейсбуці. Ми вирішили познайомитися та поспілкуватися з головою волонтерського руху факультету.
Мене звати Зінчук Мар'яна, я голова волонтерського руху Волинського національного університету. Це з жовтня місяця цього року. І вже приблизно я рік голова волонтерського руху факультету філології та журналістики, де я, власне, і навчаюся. Щодо планів на цей навчальний рік, їх в мене багато. Я думаю, що це дуже природно для новачків. Ось, я хочу буквально все і одразу, але такі масштабні ідеї потрібно обов'язково обговорити з головами інших ем, факультетів. І тоді вже про основні події факультет дізнається точно, і університет також. А щодо такого загального, на цей рік я точно планую повторити традиції, заходи, які вже робили мої попередники, які буквально йдуть з року в рік. Це від волонтерського руху поїздка в госпіталь, допомога військовим, ми привеземо все необхідне, і також акустичний вечір. Тобто це вечір, де люди показують свої різні таланти, але обов'язково там за вхід іде донат. Ось. І я дуже вірю, що я зможу дати волонтерському руху розголос в першу чергу і ті сили, ту мотивацію, яку він потребує.
Чи відвідуєте ви укриття під час повітряної тривоги?
Так, відвідую.
Ні.
Ні, я не відвідую укриття під час повітряної тривоги.
Інколи. Не завжди, але більше не відвідую, ніж відвідую.
Так, я стараюсь відвідати укриття, але коли я не бачу в цьому сильної потреби, я краще спускаюсь в інше укриття в сільпо.
Чому?
Ну, якщо небезпека ну, невисока, то я не ба- не вважаю за потрібним відвідати укриття.
Тому що там взагалі немає місця, там неможливо дихати, неможливо там взагалі знаходитись. Ну, я вважаю, що для такого великого корпусу те укриття то взагалі ну, дуже мале там.
А є впевненість, що все буде добре. Але коли пара тільки почалася або середина пари, то іду в укриття.
Я вважаю, що воно надто надійне насправді, от, що воно може справді захистити від е, якогось перельоту, не дай Боже, от, і так далі. Тому, гадаю, краще, що буде йти до дев'ятої школи в укриття або ну, якесь більш надійне місце.
Чи багато там людей?
Багато, навіть часто не вистачає місця.
Що б ви змінили в укритті?
Я б хотів, щоб укриття було в підвальному приміщенні.
Тоді б ви ходили?
Так.
Можливо, утеплення, тому що часто в укритті холодно в холодні пори року.
Чому ви вважаєте укриття ненадійним?
Я вважаю, бо воно для цього не спеціалізоване. Це буквально ну, сховок такий мініатюрний, який дуже легко завалюється. Тим паче у нас наш корпус не розрахований на якісь там, не дай Бог, бомбардування і так далі. От. Я гадаю, якщо йти в укриття десь в межах корпусу, він мусить бути спеціально облаштований, от, щоб воно точно не засипалося, бо це нам навіть казали викладачі, що він, ну, дуже, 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 дуже негарний з такої безпечної точки зору.
Також ми дізналися про вплив укриття на стан здоров'я студентів. Чи відвідуєте ви укриття під час повітряної тривоги?
А насправді на даний момент я не відвідую укриття через проблемку, тому що на початках, на жаль, у мене е, погіршилось самопочуття, коли я була в укритті через велике скупчення людей, і там буквально не хватало, можна так сказати, повітря.
Але чи насправді укриття в настільки поганому стані? Зайшовши, ми бачимо багато лавок, яких явно не вистачає на всіх студентів факультету. Туалет спеціально обладнаний для людей з інвалідністю. Спостерігаємо наявність вогнегасників. Але все-таки єдина вада в розміщенні цього укриття на рівні з першим поверхом корпусу. Українські університети продовжать працювати попри все. Вони доводять, що знання і освіта – це наша зброя, а волонтерство – наш щит. І студенти, і викладачі демонструють неймовірну стійкість, адаптуючись до нових умов, перетворюючи виклики на можливості. Кожен з таких закладів – це приклад того, що Україна вистоїть. З вами була Качур Карина для Нівроку.